Вітаємо вас, депутатський канал на каналі Лтава. І сьогодні ми будемо спілкуватися з Олександром Залужним. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день, Анатолій.
Нагадаю, що пан Залужний, він очолює комісію обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр і є керівником фракції партії «Совість України». Ну, перш за все, враховуючи, що у статусі депутата обласної ради нинішнього скликання ми перший раз з вами зустрічаємося. А взагалі-то це вже другий ваш строк у обласній раді, перед цим ви ще були депутатом міської ради. Ну, така маленька порівняльна характеристика, коли легше <laughs> працювалося.
Ну, ви знаєте, на протязі другого скликання, я вже депутат обласної ради другого скликання, взагалі в обласній раді склалася досить нормальна е, ситуація, ділова, яка дає можливість вирішувати дуже багато нагальних питань, питань, які стосуються нашого Полтавського регіону. Е, ще минулого скликання депутати обласної ради п'ятого скликання прийняли рішення всі політичні баталії залишити поза межами приміщення обласної ради. І ця домовленість п'ять років існувала, ми всі на неї дотримувались. І зараз також в обласній раді політичних дискусій не було. По крайньому, наскільки я пам'ятаю, ні одної потужної якоїсь ситуації політичної, яка якимось чином розділила б депутатський зал в обласній раді, в цьому скликанні ще не було. Я думаю, надіюсь на те, що її не буде.
Так, лише нагадаю, що обласна рада нинішнього скликання працює менше року, тридцять першого жовтня буде рік. І все ж таки, якщо в обласній раді є така сила, як партія регіонів, однозначно провладна, є така, скажімо, сила, як БЮТ, Батьківщина, а вона є опозиційна, то ваша фракція партії «Совість України, до, на якому ви спектрі зараз перебуваєте?
Ну, якщо я не помиляюсь, то про свою опозиційність до е, влади в обласній раді публічно заявила тільки одна політична сила – це «Фронт змін», яка представлена е, шістю депутатами в обласній раді. Я не чув від своїх колег в обласній раді, від Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», які представляють, які б заявляли публічно свою, про свою опозиційність. Можливо, зараз трошечки ситуація відкоригує їх дії. Взагалі взаємовідносини складаються ділові, нормальні. По більшості питань повістки денної депутати голосують після тривалої дискусії, яка йде не в депутатському залі, а під час підготовки тих чи інших питань до розгляду в відповідних депутатських комісіях, а потім на спільному засіданні депутатських комісій. Да, дійсно, там дискусії досить жаркі, жваві, і інколи ми споримо, не знаходимо точку зору. У нас є можливість, якщо питання крайне дискутоване, воно має різні вектори для розгляду, то у нас є можливість його перенести на інший термін, розглянути в наступному пленарному засіданні. А коли ми вже доходимо до сесії, то фактично голосування йде одностайно за невеличким виключенням. Я думаю, що більшість депутатів обласної ради, які обрані в цьому скликанні, все-таки приймають рішення, виходячи з інтересів виборців, а не тієї політичної сили, завдяки якій вони стали депутатами обласної ради. І це приємно.
Дещо така, скажімо, ситуація відрізняється від того, що відбувається у Верховній Раді, чи не так?
Я думаю, що так, це відрізняється. Ну, справа в тому, що тут на повістку дня е, виносяться питання, які е, не мають ярко такого вираженого політичного е, характеру і спектру. Ви знаєте, от є така банальна фраза, вона трошки збита, що каналізація не має яких-то партійних е, прапорів і ніякої партійної належності вона не має. А ці питання нам потрібно вирішувати. І питання життєдіяльності шкіл, дитячих садочків, лікарень, вони не мають якоїсь політичної окраси, тому депутати тут знаходять спільну точку зору.
Ну, так чи інакше, одинадцять політичних сил представлено в обласній раді, щоправда, більшість за однієї політичної сили. От цей момент, він е, наскільки сприяє тому порозумінню у тій же обласній раді?
Ну, і це не є вирішальним фактором, більшість яких депутатів є. На сьогоднішній день трошки відбулися зміни в виборчому законодавстві. Якщо ви знаєте, то на сьогоднішній день із ста двадцяти депутатів обласної ради шістдесят зайшли по партійним спискам відповідних політичних партій, які їх делегували в обласну раду, а шістдесят є представниками мажоритарних округів. Тобто їх обирали безпосередньо е, ті громади, від яких вони йшли. Старт їм давали тільки політичні партії, а далі люди голосували, як правило, за особистості. І оці люди дійсно, вони, на мою думку, внесли трошечки раціональне е, таке зерно в роботу обласної ради. Вони вже виступають не тільки від, особисто від свого імені, від імені тої політичної сили, яка їх делегувала, а від тих виборців, які віддали їм свої голоси. І вони ведуть досить таку активну депутатську діяльність і відстаюють свої позиції, не тільки своє, а позиції того регіону, від якого вони стали депутатів. І це таке, я думаю, позитив в цьому складі обласної ради.
До речі, мріють, що, щоб за такою системою обиралася Верховна Рада. От ваша думка з цього приводу.
Ну, на сьогодні той проект закону, з яким я був ознайомлений, який, відповідно, був розміщений в інтернеті, який дискутувався, то так воно і буде, що ми повертаємося до тої системи виборів, яка була в дві тисячі другому році. п'ятдесят відсотків будуть депутатів Верховної Ради обиратись за партійними списками, п'ятдесят відсотків, двісті двадцять п'ять депутатських мандатів отримують ті люди, які здобудуть перемогу в мажоритарних округах. Ну, я вважаю, що все-таки це непогано, це має якесь раціональне зерно. Люди повинні знати, до кого вони можуть звернутися, і хтось повинен нести персональну відповідальність в Верховній Раді, в найвищому законодавчому органі нашої країни за ситуацію безпосередньо на місці, в тому регіоні, в тому окрузі, від якого він був обраний.
Ну, скажімо, закон про обрання народних депутатів – це справа Верховної Ради, а ми говоримо про обласну раду.
Да.
А щодо Полтавщини, як відомо, найбільш, найбільша кількість потужних нафтогазових свердловин саме тут у нас на Полтавщині, іноді нас називають українським Кувейтом. Відповідна увага до регіону у цьому плані велика. Ви якраз очолюєте комісію з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Ця така цікава, на мій погляд, посада вам, ви її обіймаєте внаслідок якихось там, скажімо, квот?
Ну, звичайно, при прийнятті рішень, при формуванні депутатських комісій, при обранні голів, секретарів, заступників відповідних профільних комісій, для того, щоб не було ніяких неузгодженостей, для того, щоб знайти консенсус між різними політичними силами. Ви сам, Анатолій, казали, що вони, у нас їх представлено одинадцять аж в обласній раді. Деякий квотний принцип існував, але основний був принцип, щоб було преємственність в роботі була. На сьогоднішній день я єдиний член комісії, голова цієї комісії, який працював в даній комісії минулого скликання. Тобто я трошечки знаю вже специфіку роботи з багатьма представниками ліцензіатів, ті, які звертаються до нас з проханням, вже спілкувався, розглядались питання на минулому скликанні, то мені трошечки легше зараз вже працювати в цій комісії, маючи деякий досвід. Тому це було прийнято таке рішення, що я цю комісію очолю і буду в ній працювати.
Ну, знов-таки, зважаючи на зацікавленість і приватних, і державних установ щодо розвідки надр Полтавщини у плані нафтогазових родовищ, дуже цікавим, на мій погляд, є розгляд таких питань, як надання спеціальних дозволів на промисл... на видобуток, на розвідку і таке інше. От які принципи враховуються, коли йде, так би мовити, розгляд цього питання?
Ну, основний принцип і основний критерій, який ми виносимо е, при розгляді того чи іншого питання, в наданні е, дозволу, ліцензії на видобуток вуглеводнів на території Полтавської області, це, звичайно, е, те, щоб відповідні структури враховували позицію місцевих рад і місцевих територіальних громад. Ми вимагаємо від всіх суб'єктів господарювання, що прохають у нас відповідні дозволи чи ліцензії, щоб вони уклали відповідні угоди з місцевими органами влади, чи це буде сільська рада, чи районна рада, на території яких вони працюють. Угоди, які передбачають участь у фінансуванні тих чи інших програм, які реалізовуються на території відповідної громади. Це і будівництво шляхів або ремонт їх, це і ремонти лікарень, шкіл, надання допомоги в придбанні якогось необхідного медичного обладнання, ну, різні позиції, які все-таки ми просимо, щоб вони взяли на себе додатково, крім тих е, платежів в бюджет, які вони як е, суб'єкти господарювання повинні сплатувати в загальнодержавний е, кошик фінансовий. І оце є пріоритетом. На майбутнє, другий пріоритет, на другому місці ми надаємо, звичайно ж, перевагу нашим державним структурам. Держава все-таки повинна мати пріоритет, і я вважаю, що абсолютно правильно, якщо в держави буде деяка навіть і монополія на видобуток вуглеводнів на тих територіях, де мають кращі показники. Ви знаєте, мабуть, прекрасно, телеглядачі наші знають про те, що на сьогоднішній день державні структури, які видобувають газ на території Полтавської області, зобов'язані державою, зобов'язані державою реалізовувати газ все-таки за зниженою ціною. І якщо брати імпортний газ, який йде за високими цінами, наш газ, який ми все-таки реалізовуємо населенню за зменшеними цінами, то трошки балансувати тут можливо, все-таки оцей ціновий удар по е, населенню, по здорожчанню газу може трошечки стримувати. Якщо цього не буде, то, звичайно, ціна на газ буде набагато вища.